Всім привіт! Сьогодні вже вечір 5 травня. Я вже трішки відійшла від шоку утрішнього, коли побачила свої рослини. І проводю полив, включаю полив, знову поливаю. Ну, в мене ж територія велика, тому поливаю. Казали, що я не показала виноград. Мені на нього дивитись не хочеться. Зараз покажу. Ось. Ось такий виноград. Ось, звичайно, не всі. Ось поряд пагін він не змерз. Ось померзли, померзли, ось не змерз. Долі померзли. Тут у нас більш відкрита територія. Ну, там, мабуть, не померзло, тому що там рядом все-таки розсадник і там зберігалося тепло. Тут ось померз увесь. Ось так, ось увесь померз. Це кишмиш. Потім іде Аркадія. Теж ось змерзший, ось живий. Тут три змерзші. Така плачевна ситуація із виноградом. Ну, звичайно, я думаю, що отут пустять нові пагони, оці росточки, і підуть тут. Ну, звичайно, вже урожаю не буде. Можливо, там трішки. Головне, що зимою не змерз. Мінус 20 я його не прикопувала. Ну, а тепер все чорне. Ось. Звичайно, з цього вже діла не буде. Тут ось під теплицею рядом, то тут ось живий. Але не весь. Зовсім мало. Та гілка зовсім змерзла. Ну, це не головне. Як говорить моя сусідка, 7 років мак не родив і голоду не було. Тому що якщо виноград не вродить, то голоду не буде. То ось так.
Картопля в нас вижила. Я її поливала і немає ні одного кущика змерзшого. Також кабачки, всі живі. Ну, у нас мороз був полосами. Перчик трішки постраждав, огірочки змерзли, тут не змерзли. Ось. Тут було накрито, але все одно нічого не допомогло. Ну, звичайно, треба пересаджувати. Ось теж перець постраждав. Можливо, із бокових пагонів піде. Не знаю, що з ним буде. Просто із такою ситуацією я не стикалася, щоб в такому віці перчики вже примерзли. Не допомогло агроволокно. Ну, ми його просто так ложили. Якби ми поставили дуги, я просто не чекала, що такий буде дуже сильний мороз. Бо обіцяли нам на ніч 5 градусів тепла, а було 0. Ну, нічого страшного. А дині живі, ось. Дині живі, дині витримали, а перець ні. Так, ну і мої кавуни. Кавуни витримали. Ось так, ось такі вони. Видно, кавуни зелені. Я їх не відкриваю, відкривати ще не буду. Хай вони ще під агроволокном. Звичайно, якби я накрила там агроволокно на дуги оділа, то перець би не постраждав. Ну, все не накриєш. І не треба садити перець унизу. Там у нас низ, а понизу йде завжди мороз. Треба було його десь садити сюди під верхом. Тут мороз. Та хоча все одно.
Все одно, можливо, б і померз, тому що виноград не витримав. Виноград не витримав, а там, де я посадила на бугрох, там гіркий перець між полуницею, яка в мене доживає останній рік. Перець навіть не накритий вижив. Тут навіть полуничка почорніла, ось квіточки чорні, це Сирія. Ну, треба бачити позитив. Значить, пройде проріжування і буде крупна ягода. І також ось томати були не накриті. Вони не померзли, це бобкат. А ось поряд змерзло. Ось. Це, звичайно, на вулиці. А тут ось увесь томат живий. От і зрозумій, рядом померз, і ось померз, а тут живий. Тож, отакі у нас справи. Я думаю, звичайно, пізні сорти не так зачепило, але все одно зачепило. Тільки Мальвіна, де не цвіте. І я думаю, вона ще не зацвіте через тиждень. Дуже на це надіюся, тому що через тиждень у нас знову мороз. А от Пегас, Фейт, Крістіна, пізні ці сорти, всі попали під мороз. І там ще в мене є нові сорти. Ну, я ще їх не дуже вивчила, тож <laughs> буду потім показувати, як буде ягода. Із пізніх сортів я маю на увазі. Звичайно, розочарування, але ж від цього голоду не буде. Хоч, звичайно, втрачений час, жаль роботи, яка проведена. А ще більше жалко рослинок, тому що все-таки вони страждають від оцих перепадів температур, оцих качель.
Добре тільки почувають себе реми на вулиці, тому що там зрізана весь цвіт зрізаний, а сама полуниця, вона ж морозу не боїться. Боїться ягода, боїться квітконос. Тож реми, звичайно, не постраждали. Тож, такі в нас справи. Якщо ще через тиждень буде мороз, то померзне, мабуть, і малина, тому що вона зараз активно квітне. Активно квітне. І хотіла відповісти на питання про доходи і розходи, про коров, про полуницю. Що вигідніше, корови чи полуниця? Вигідніша полуниця, тільки коли висаджувати її в теплицях. Тому що якщо, ну, ґрунт коли йде, то ціна вже дуже падає, дуже великі є втрати, коли йдуть дощі і несприятлива погода. Або дощ, або спека. Спека, значить, печеться ягідка. Для цього треба вкривати, натягувати сітку, щоб не пеклась ягідка. Ну, звичайно, вирощування полуниці — це не така легка праця. Просто це треба любити, щоб цим займатися. Деякі люди починають займатися полуницею, перші невдачі, і вони бросають це діло. Але ж я вперта. <laughs> Я доводю до кінця роботу свою, і я оптиміст. Тому померзли ранні сорти, значить, будуть середні. Померзли середні, значить, будуть пізні. Ну і по доходах. Якщо поставити теплицю, то вона із перших же урожаїв, ну, десь за 2 тижні вона себе окупає, теплиця. Тому, звичайно, теплиці — це саме надійно від приморозків. І я все впевнюю, що треба навіть середні сорти садити у теплицях. І ягода краща, Шкідників менше, погодні умови не впливають, працювати комфортніше, ну, самі плюси. І, звичайно, в бізнес входить і розсада. Хто займається розведенням полуниці, то, звичайно, на розсаді ви заробите набагато більше, ніж із відкритого ґрунту, з полуниці. Хороший заробіток тільки із теплиць. Відкритий ґрунт, там уже, звичайно, заробіток менший, хоч і вкладення, звичайно, менші, тому що тут ви вкладуєте свою працю, засоби захисту і також плівка або агроволокно. А у теплиці, звичайно, металевий каркас, плівка, зігзаг. У нас дуже великі вітри, і ми використовуємо зігзаг, хоч це і дорого, але ж вони витримують усі вітри. І ми не переживаємо, що щось тут здує. Тому на слідуючий рік буде в нас ще плюс дві теплиці. Ще, правда, не знаємо, ще де одну ставить, одну вже придумали де, а ще будемо, мабуть, ось сюди далі сюди ставити теплиці. Тому що з теплиць, коли ви везете полуницю на ринок, не така конкуренція, тому що мало людей використовують теплиці для вирощування полунички. Ну, не в кожного це виходить, тому що, ну, треба навчитися її вирощувати. Треба до кожного сорту знайти підхід. Кожний сорт, він по-різному росте. І не на кожній землі, навіть на однім городі десь полуниця росте, а десь не росте. Так що по доходах і по розходах, <laughs> вірніше, по розходах, <laughs> звичайно, вигодніші теплиці і вигодніша полуниця, не корови. Бо ми, коли держали коров, На цій території, що ми вирощуємо полуницю, ми вирощували сіно. І ми ніколи з коров не мали таких доходів, як з полуниці. Полуниця дає більший дохід. І я ж говорю, особливо, якщо ви вирощуєте розсаду. Так що на полуниці можна хорошо заробляти, але ж я ж говорю, що це робота ракообразна і з самої весни, в даному випадку у мене, навіть не від зими, а починається робота із кінця січня. З кінця січня я починаю чистку полуниці у теплицях і далі плавно переходимо на відкритий ґрунт. І так робота продовжується аж до листопада, навіть до кінця листопада. Ну, десь так, з середини листопада я відпочиваю до середини січня. Остальні ж місяці у мене робота з теплицею. Дехто думає, що зібрав полуницю, все, закінчився дохід і закінчився бізнес. І до слідуючого року. І робота теж закінчилась. Ні, робота не закінчилась, тому що треба обрізати, вуса обрізати, обробки робити, підживлення, щоб полуниця віддавала на слідуючий рік гарний врожай. Треба обов'язково про це подбати заранше. Ну і, звичайно, розсада. Бувають такі ризики, що вкладаєш в цю розсаду, ти її садиш, а потім, якщо, наприклад, підвищилась температура, особливо якщо вирощувати із вуса у касетках, підвищилась температура, даєш більше води, почина гнить. І при підвищених температурах корінь перестає рости. Тож це не така легка праця виростити розсаду. Саме краще, звичайно, розсада виходить під кущами. Що я в минулому році робила в жарку погоду. Коли ж трішки похолодало, я ставляю у касетку. Тоді простіше її виростити і не такі випади. І там менше Менше обробок і підживлення, якщо використовуєте маточний кущ для того, щоб для укорінення, але ж там більше розходи на полив, тому що поливати треба часто-часто. Якщо стакани, то це раз у день, а якщо касетка, то це буває навіть двічі, тому що пересихає дуже швидко. А торф пересихає, його дуже важко розмочити. Тому полив пропускати не можна ні в якому разі. Якщо ж, звичайно, наймати людей, то це, звичайно, виливається в круглу копійку, тому що поливати кожен день треба. І якщо велика територія, то в мене зазвичай, якщо я поливаю, то з вечора я починаю, коли сонечко вже підходить до заходу, і починаю поливати і закінчую вже вночі, вже коли темно. Тож, ну, скрізь треба робити вклади, скрізь треба робити трудові вклади, щоб щось виростити. І ще треба, звичайно, це любити. Тож, витрати, звичайно, великі. Звичайно, якщо найняти людей, це буде і швидше, і якісніше, тому що більше встигаєш. І, звичайно ж, більші затрати. Але я за те, щоб давати людям роботу і собі полегшити працю, тому що самій чи навіть з чоловіком обробити цю територію. Територія в нас велика, в нас 3 огороди по 25 сотих, то, звичайно, це багато. Один же ж четвертий город ми взагалі нічого не садимо, там просто перелущується і земля просто відпочиває, тому що, ну, я просто не встигаю і воно мені не треба. Так що по розходах треба підготуватися, порахувати все. До цього я не вела записів, але ж усе приблизно ми все пам'ятаємо, то можна, звичайно, і розходи можуть різнитися, тому що якщо самим, наприклад, робити теплиці, ми самі, чоловік сам варив, сам їх строїв, сам проєктував, все саме ми натягували, все робили самі. Тому нам теплиця вийшла набагато дешевше і вона швидко окупилася.
Залежить, звичайно, і плівку, яку ви купляєте. Ми, наприклад, на першу теплицю купляли плівку на 5 років, але нам на 5 років дають гарантію, на 7 же вона повинна прослужити. На ці ж сказали, що ця плівка прослужить, здається, теж, здається, 3 роки. Хоча 150 мікрон теж, але вона трішки відрізняється. Та набагато якась вона прочніша. Навіть був град, і він не попробивав у нас дірки. У людей попробивали дірки градини, у наших сусідів попробивали теплиці, а у нас теплиці цілі. Тож, звичайно, як говорять, плати жадний дважди, але дачі робить двічі. Тому це залежить від багатьох факторів. Я думаю, в кінці сезону я трішки підрахую. Можливо, колись буде час, тому що зараз часу просто не вистачає на це, щоб підрахувати розходи по полуниці. І вони буває, що різняться, тому що бувають такі руки, як непередбачувані якісь погодні умови, і буває, що витрачаєш набагато більше, ніж в попередньому році. Бувають сприятливі погодні умови, бувають несприятливі погодні умови. Тому всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.